Вітаю всіх! У цьому відео я розповім про заробіток в інтернеті без вкладень у доларах. Тут навіть кнопки такої немає, щоб можна було внести депозит. При реєстрації ви отримуєте 1 долар на свій баланс. Тут ми будемо заробляти за допомогою роздачі інтернет-трафіку, використовуючи інтернет. Можна Wi-Fi або мобільний. Тобто різниці немає, цей додаток сам буде перемикатися. Ви можете, наприклад, півдня знаходитися вдома і використовувати Wi-Fi. Після можете кудись піти, використовуючи мобільний інтернет. Різниці немає абсолютно ніякої. Додаток буде ловити сам зв'язок, вам головне використовувати трафік на телефоні, дивитися там фільми в інтернеті, спілкуватися в соціальних мережах, обмінюватися відео, фото з друзями, родичами і таке інше. Тобто ви робите все те, що ви робили і раніше, ну, може, там трошки більше будете роздавати трафік на своєму телефоні, щоб була змога заробити ще більше. Я кілька разів розповідала про таку програму Peer-to-Profit, там, правда, вивід від 2 доларів, я виводила вже кілька разів, це було 5 доларів, це було 2 долари, знов 2 долари. Загалом сайт реально працює, мені дуже подобається. Заходити сюди не потрібно постійно, тільки переглядати можна свій баланс, чекати мінімальної суми, коли вона набіжить, і ставити вже на вивід. Я виводила на Payeer гаманець і на Binance на адресу Трона. Ця програма в мене стоїть на телефоні і планшеті. Хочу запросити вас на мій канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Іноді розповідаю про заробітки з вкладенням, тестую всі проекти, розповідаю про свої результати. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Так ось, цей спосіб заробітку в інтернеті є пасивним. Ви нічого не робите, вам потрібно тільки зайти, зареєструватися за посиланням і на баланс отримати 1 долар. Що потрібно зробити, це скачати додаток цього сайту, цієї компанії на Android. Він знаходиться на сайті, ви коли зайдете, зареєструєтесь, все побачите. Також потрібно підтвердити буде адресу електронної пошти своєї, щоб ви змогли поставити свою зароблену суму потім на вивід.
Мінімальний вивід тут є, я вже казала, це 5 доларів. 1 долар у вас на балансі вже буде після реєстрації, набрати слід 4 долари і поставити на вивід. Способи виведення тут є такі для України, це на біткоін адресу, але, якщо чесно, я ще не бачу способів вивіду грошей з цього сайту, тому що, мабуть, я ще не назбирала мінімальний вивід. Якщо я назбираю, я побачу способи виведення з цього сайту. Але на адресу біткоїну тут є це факт. Далі, як заробити тут більше та швидше за допомогою реферальної програми. Як це працює, ми тут бачимо: запросити друзів, надішліть своє унікальне реферальне посилання електронною поштою або просто поділитися нею в соціальних мережах і отримуйте 1 долар. Це ми вже знаємо. Ви отримуєте свій 1 долар після першої виплати друзям. Ваш друг отримує 1 долар. Ваш друг отримує 1 долар, коли починає користуватися Pawns.app за вашим унікальним посиланням. Ви заробляєте 10% від кожної виплати, яку робить ваш друг, якщо він використовує ваше унікальне реферальне посилання для реєстрації. Як загалом і на інших сайтах у кожного в кабінеті є реферальне посилання, яке потрібно буде скопіювати і поширювати в соціальних мережах, відправляти друзям, знайомим, щоб вони реєструвалися і теж користувалися цим додатком. Тобто проект потрібно запрошувати нових користувачів на сайт, якщо вони будуть проявляти активність, будуть роздавати інтернет-трафік, тоді ви отримуєте додатковий дохід. Це все понятно. Тепер, дивіться, найголовніше, як зрозуміти, що ви все правильно зробили, всі функції підключили і ваш аккаунт активований. Дивіться, перше, коли ви завантажуєте додаток, вгорі в шторці на вашому пристрої повинен висіти ось такий значок, нібито телевізор і всередині велика літера англійська П. Якщо цей значок існує, означає, ваш обліковий запис активний і будуть поступово з'являтися цифри, ви побачите цифру роздачі вашого інтернет-трафіку і капають там долари. Тоді все в порядку, активація облікового запису відбулася. Можете спокійно виконувати всі дії на своєму пристрої і буде капати вам копієчка.
Але дивіться, як тільки ви помітите, що цього знака вгорі пристрія немає, тоді вам потрібно буде зайти в додаток і авторизуватися, тобто вказати логін та пароль, під яким ви реєструвалися на сайті. Буває таке, що ви з додатка можете вийти, може повністю відрубиться телефон, тобто <laughs> не буде, буде пуста батарея ваша на телефоні, і телефон відключиться, і ви можете вийти із системи. Тоді потрібно знову зайти. Ось такий ось додаток на пасиві, заробіток в доларах. Заробляємо та виводимо гроші. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду далі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!